Російські офіцери масово тікають з Покровського напрямку. Їхні командири брешуть про реальну ситуацію і зливаються. Що ж насправді відбувається у Покровську? Чи готуємо ми контрштурмовий наступ? Як З С У розвалили цілу колону російської техніки і забаранили понад десять окупантів? Чим загрожує можлива втрата Покровська? І яку небезпечну тактику почали застосовувати окупанти? От про це сьогодні випуск, друзі. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Тому часу ми більше не гаємо. Давайте одразу будемо починати. А почнемо ми з тотального хаосу в лавах ворога, в лавах окупанта. Чому? Тому що є такий відомий партизанський рух АТЕШ, який багато чого зробив для допомоги Сил оборони України, для нашої обороноздатності. І от цей рух повідомляє, наші партизани повідомляють, що на Покровському напрямку у підрозділах російської тридцять дев'ятої гвардійської мотострілецької бригади справжня паніка серед офіцерського складу. Чому? Тому що вони масово пишуть рапорти з одним простим проханням: переведіть мене куди завгодно, в тил, на спокійнішу ділянку, куди завгодно, аби не тут, аби не в Покровську. Чому? Причина – тотальна деморалізація і страх. За словами наших партизанів, ці офіцери погано орієнтуються на місцевості, вони постійно живуть в страху від ударів наших сил оборони і самих партизанів безпосередньо. Вони сприймають службу тут як найнебезпечніше заслання, з якого можна не повернутися. І, скажімо чесно, вони не повертаються. Да? Як, друзі, думаєте ви, що російське командування робить у відповідь на ці рапорти? Правильно, починає тотально тиснути. Офіцерам прямо погрожують дисциплінарні стягнення, пониження у посаді, руйнація всієї кар'єри, а вже ж доходить і до страти. Їх звинувачують у втратах, які несе піхота, а й там просто шалена, величезна, просто гігантська кількість втрат російських, і вимагають одного – звітувати нагору про стабільну обстановку. Брехати, казати про те, що все ок, ми просуваємось. Тобто їх змушують підписувати документи, які не мають абсолютно нічого спільного з реальністю, які не мають нічого спільного з поточною ситуацією на полі бою. Про що це свідчить? Звичайно, про глибоку кризу управління, це коректно сказано. Про сраку по-народному. Ось про що це говорить. Значить, яка реальна ситуація там, друзі, де вони змушені брехати? І про що вони змушені брехати? На Покровському напрямку. Давайте почуємо хлопців. Наш військовий з позивним «Мучной» описує ситуацію наступним чином. Цитую. Основна частина міста наразі залишається у сірій зоні. За кожен квартал, за кожну посадку йде важка принципова боротьба. Уявіть собі картину, друзі. Повний хаос, руїни, постійні перестрілки, суцільний вінігрет, як пише Мучной, із боїв. Ворог стягує всі резерви для того, щоб залатати діри в обороні.
Наші дії дзеркальні, каже він. Тобто ми також підтягуємо сили, ми працюємо артилерією, працюємо дронами по їхніх скупченнях, не даємо їм закріпитися. І є одна ще дуже важлива деталь. Мучной пише, що ми даємо їм нормально так по шапці, і саме тому ворог несе тут значні втрати, як в живій силі, так і у можливостях для подальшого маневру. Це дуже важливо. Кожен їхній рух дуже дорого їм коштує. А ще є один конкретний успіх. Наші підрозділи зайняли низку позицій в селищі Родинське. Це виступ, який дає нам оперативний простір. Це супер важлива новина насправді. І ось насправді візуальне підтвердження реальної ситуації там. Подивіться, будь ласка, на цей кадр. Воєнна кореспондентка Юлія Кирієнко опублікувала кадри. Ну, вона опублікувала відео, фрагмент, я не можу вам його повністю весь показати, там дуже багато забаранених русських, просто YouTube це не пропустить. А, значить, це робота наших захисників, так, наших хлопців. Південніше Покровська, між Новопавлівкою і Чинушиним, це майже там сім кілометрів від фронту, окупанти, мабуть, ну, вважали, що їм можна там відпочити на, на відкритці, як це називають хлопці, і от там з колоною техніки вони там пересувалися. Але в якийсь момент їх побачив наш розвіддрон підрозділу «Скеля», а це суперкруті мужичари з цього підрозділу, скоригував вогонь, і ракета з «Хаймарс» знищила, забаранила щонайменше десять окупантів і кілька одиниць техніки. Ті, хто вижив, тікали і навіть не забирали поранених. Тепер, друзі, головне питання. Навіщо взагалі Росія так наполегливо лізе на, ну, в це місто, незважаючи на шалені втрати? І що буде, якщо воно все ж опиниться під їхнім контролем? Про це чітко каже командир ер де ка Денис Капустін, от він дав інтерв'ю і розділив наслідки на дві частини. А перше – це психологічні, тому що це, безумовно, втрата. Черговий там прапор, в їхньому випадку це ганчірка окупанта над українським містом. Це і так зрозуміло. І друга історія – це військово-стратегічні наслідки. Да? А ось тут вже все не так однозначно, тому що Покровськ не ключовий транспортний хаб, на відміну від того ж таки Бахмута, але є величезне але місто не було повністю зруйноване, як би це не звучало, ви зараз розумієте суть. І це робить його, ну так би мовити, ідеальним плацдармом для ворога. Уявіть, ціле більш-менш, да, ціле місто, звичайно, більш-менш, з укриттями, з, там, з будівлями, де можна розмістити тисячі солдатів, склади з паливом і боєприпасами, каже Капустін, і це готовий, так би мовити, перевалочний пункт для зимівлі і для наступу далі. Куди? На Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Відстань скорочується, загроза для великих міст Донеччини зростає в рази в такому разі. Тобто боротьба за Покровськ – це боротьба за те, щоб відсунути цю загрозу якомога далі. Це щоб так було зрозуміло. Тепер, друзі, Найнебезпечніший, напевно, момент, про який пишуть журналісти впливового американського видання «Вашингтон Пост», посилаючись на аналітиків Інституту вивчення війни. Росіяни відпрацьовують на Покровську нову операційну модель з захоплення міст. Ось про це вони пишуть. Що конкретно сталося, що відбувається? Спочатку вони йшли, як відомо, старим методом, да? Лавиною техніки. Який результат? Результат такий, що за двадцять місяців від там Авдіївки до Покровська, це приблизно там сорок кілометрів, вони втратили щонайменше тисячу одиниць бронетехніки і понад п'ятсот танків. Це колосальні втрати. Ну, це просто, ну, це гігантська історія. І вони з цього зробили висновки. На жаль, так, вони відмовилися від великих механізованих атак. Натомість тепер що вони роблять? Перше, системно, ну, намагаються руйнувати нашу логістику за допомогою ударних. Потім уводять в місто безліч дрібних піхотних груп по три-п'ять осіб, в їхньому випадку виродків. Вони проникають в тил, обходять позиції. Це, на жаль, ефективно і страшно. Ну, це ефективно, ми маємо це признати, визнати, да? І вони вже починають застосовувати цю модель на інших напрямках, обкатувати її на інших містах. Що кажуть наші військові? Командувач Нацгвардії Олександр Півненко підтверджує, що ситуація дійсно важка. Це правда. Ми накопичимо силу для контрштурмових дій. Почуйте, друзі, для контрштурмових дій, тобто щось готується з нашого боку. Головна мета зараз – обмежити маневр ворога і відтягнути його сили на себе. Але є проблема, вона пов'язана зараз з погодою, ну, ви самі бачите, самі все розумієте. І ця погода нині, от зараз принаймні, так, вона заважає нашим дронам ефективно працювати, вона ускладнює розвідку. Ворог користується цим якраз для інфільтрації. І за таких умов з двадцяти п'яти уражень, каже Півненко, лише близько десяти знищень. Тобто ефективність падає. Це серйозний виклик. Тому, що ми маємо у підсумку? Перше, на фронті ворог деморалізований, але все ще небезпечний. Да? Він змінив тактику на більш підлу і, на жаль, для нас ефективну. Бої за Покровськ – це спроба на виснаження за кожен будинок. Наші хлопці тримаються, вони наносять втрати, вони поступово відвоюють позиції. В стратегії Покровськ – це потенційний плацдарм для атаки на Краматорськ. Ми не можемо дозволити ворогу спокійно тут облаштовуватися, це і так зрозуміло. Тому контрнаступальні або активні оборонні дії тут неминучі. В глобальному там плані аналітики Інституту вивчення війни і там журналісти видання «Вашингтон Пост» прямо кажуть, щоб зупинити цю нову російську тактику, Україні критично потрібна постійна західна допомога. Нам потрібно більше арти, артилерії, більше ракет середньої дальності. Для чого? Для того, щоб нищити їхні скупчення і логістику, поки вони ще не підійшли. Далі обмін розвідданими. Це очевидні речі, але ну треба, щоб це відбувалося, да? Щоб бачити загрози заздалегідь. Продовження підтримки без вагань. Це не просто так стаття виходить, це меседж певний е, Трампу. Бо поки Росія буде мати навіть мінімальний успіх, вона ні на які реальні переговори не піде. Ми це маємо розуміти. Я про це кажу вже ну, скільки, друзі. Нічого неминучого в їхніх там так званих перемогах немає. Насправді є величезні втрати, які вони прикривають пропагандою, є наша стійкість, як би це патетично не звучало, і є наша зброя, яка має приходити е, вчасно, друзі. От і все. Покровськ – це зараз не просто там точка на карті, це символ. Це символ того, що навіть змінивши тактику, навіть брешучи власним офіцерам, да, ворог все одно не може захопити місто, він не може пройти далі. Він спотикається об кожен метр нашої землі, об кожну стійку позицію, об кожен влучний постріл наших артилеристів і пілотів дронів. Наша задача – розуміти загрозу і не применшувати її в жодному разі, але і не впадати в паніку. Покровськ тримається, а значить тримається, друзі, і наша лінія оборони Донбасу. Дякую. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, підписуйтесь активніше, бережіть себе і до наступної зустрічі.